Ми маємо вказати відношення, яке разом з даним складає пропорцію. Якщо ми двадцять п'ять поділимо на п'ятнадцять, то після скорочення на п'ять ми отримаємо відношення п'ять до трьох. То ми можемо записати, що п'ятнадцять відноситься, двадцять п'ять, точніше, відноситься до п'ятнадцяти, так як п'ять до трьох. Оце і буде пропорція. Відповідь В. Далі ми маємо знайти суму двох від'ємних чисел. За правилом ми ставимо знак мінус, модулі додаємо. п'ять цілих п'ять десятих додати три цілих п'ять десятих – це дев'ять, тому в результаті ми маємо мінус дев'ять. Відповідь А. Нам потрібно указати число, яке менше від мінус дві цілих дванадцять сотих. Якщо порівнювати від'ємні числа, то завжди серед них менше те, у якого модуль найбільший. Тому, коли ми порівняємо модулі даних чисел, в першого модуль дві цілих одинадцять сотих, в другого два, в третього дві цілих чотирнадцять сотих, в четвертого одна ціла двадцять три сотих, більшим від дві цілих дванадцять сотих модуль дві цілих чотирнадцять сотих. А отже, число від'ємне буде меншим, тобто варіант В. Щоб знайти середнє арифметичне чисел, ми маємо ці числа додати і їх суму поділити на кількість, в даному випадку на два. Тому ми маємо мінус шість цілих сім десятих додати дві цілих три десятих і поділити на два. В дужках ми маємо суму чисел з різними знаками. Ми ставимо знак числа з більшим модулем, в даному випадку знак мінус, і від більшого модуля віднімаємо менший. шість цілих сім десятих відняти дві цілих три десятих – це чотири цілих чотири десятих. Тобто мінус чотири цілих чотири десятих у нас в дужках. Далі ми ділимо на два, в результаті будемо мати мінус дві цілих дві десятих. Варіант А. Наступне завдання: ми маємо знайти значення виразів. В першому випадку у нас вирази з модулями, тому в першу чергу ми знаходимо модулі. Модуль однієї цілої одної п'ятнадцятої – це одна ціла одна п'ятнадцята.
Відняти далі пишемо, потім знаходимо модуль мінус дві цілих, мінус дві дев'ятих, а це дві дев'ятих. Тобто віднімати треба дві дев'ятих. Віднімаємо. Записуємо цілу частину, це одна ціла, бо тому що від одиниці ми віднімаємо нуль, а дробові зводимо до спільного знаменника. Для чисел п'ятнадцять і дев'ять спільним знаменником буде сорок п'ять. сорок п'ять ділимо на п'ятнадцять додатковий множник три до першого дробу, сорок п'ять ділимо на дев'ять, додатковий множник п'ять до другого. Отже, три множимо на один – три, і маємо відняти п'ятнадцять множимо, точніше не п'ятнадцять, а п'ять множимо на два – десять. три відняти десять. Що далі ми робимо? Ми забираємо від однієї цілої одиничку, буде нуль цілих, але цю одиничку пишемо із знаменником сорок п'ять, як сорок п'ять сорок п'ятих. Потім додаємо три і віднімаємо десять. Отже, сорок вісім відняти десять буде мати тридцять сім сорок п'ятих. В результаті наша відповідь тридцять сім сорок п'ятих. Наступне завдання. Ми виконуємо дію множення. дві цілих одна сьома ми маємо помножити на мінус одну цілу дві п'ятих. В результаті у нас буде знак мінус. Далі, щоб помножити, ми дані числа перетворимо в неправильні дроби. Для першого знаменник залишається сім, а в чисельнику ми два множимо на сім, додаємо один, п'ятнадцять. Далі ми маємо помножити, знаменник тут п'ять залишається тим же, в чисельнику один множимо на п'ять, додаємо два, сім. Скорочуємо сім і сім, скорочуємо п'ять і п'ятнадцять. В результаті ми маємо мінус три перших, або це просто мінус три. Наступне завдання ми маємо позначити на координатній площині точки. Точка А має координати х один, а y мінус два. От у нас координатна площина, одиничний відрізок визначений. По х ми беремо один, по y мінус два, от вона ця точка А. Наступна точка Б з координатами мінус п'ять, чотири. По х мінус п'ять, по y чотири відкладаємо і далі ми малюємо нашу точку мінус п'ять, чотири. Це точка Б. Після цього нам потрібно знайти середину відрізка А Б, точку М. Отже, ми сполучаємо, з'єднуємо ці точки А і Б, і буде у нас відрізок А Б.
Знаходимо середину цього відрізка. Для цього ми просто вимірюємо за допомогою лінійки довжину А Б і потім ділимо навпіл. В результаті ми будемо мати середину відрізка от цю точку. Точка М. Б М дорівнює М А. Після цього ми знаходимо координати цієї точки. Як ми бачимо, по х у нас мінус два, по y у нас один. Тобто точка М має координати мінус два і один.